Студія Калідор презентує класика світової літератури о Генрі Аристократ. На розі Юніон Скверу на залізному коні сидить Джордж Вашингтон і піднятою вгору правою рукою наказує спинятися усім трамваям, що повертають із Бродвея на 14-ту вулицю. Але трамваї зищать собі далі, звертаючи на нього рівно стільки ж уваги, як і на знак будь-якого приватного громадянина. Тож великий генерал повинен відчувати, якщо у нього тільки не залізні нерви, як швидко транзит Глорія Мунді. Примітка. Транзит Глорія Мунді. Минає земна слава з Латини. А от якби генерал підніс ліву руку, так само як він звів праву, він вказав би, де той квартал, який є пристановищем для усіх гноблених на батьківщині чужоземців. Через те, що вони боролися за національну або ж свою власну особисту свободу, їм довелося шукати притулку у цій вільній країні. А великий патріот, який створив її, сидячи на своєму коні, наглядає за їх районом і прислухається лівим вухом до легкодумних пісень, які висміюють нащадків його колишніх протеже. Італія, Польща, колишні володіння Іспанії. Різномовні племена Австро-Угорщини – Всі вони кинули сюди чимало своїх бунтівних синів. Тут, у далеких від центру кафе і мебльованих кімнатах, ведуть вони свої нескінченні розмови про рідні вина і про рідні політичні таємниці. Склад цієї колонії часто змінюється, одні обличчя раптом зникають. Та їм на зміну приходять нові. Куди ж відлітають ці перелітні птахи? О, про долю деяких із них ви зможете здогадатися, якщо звернете увагу, із якою специфічно чужоземною солодкою посмішкою і специфічно чужоземною витонченою вічливістю прислуговує вам за табльдотом новий лакей. Примітка. Табльдот загальний стіл у готелях, пансіонатах та ресторанах. Ну а про долю інших вам із легкістю могли б розповісти перукарні, якби вони, звісно, вміли говорити. Серед тих мандрівних вигнанців було так же багато титулів, як і каблучок на їхніх пальцях. Але ці величезні запаси титулованого товару, які можна було б гуртом збути на п'яте авеню через невміння доцільно експлуатувати, продавалися тут в роздріб. Примітка: п'яте авеню, фешенебельна частина Нью-Йорка, де мешкали мільйонери. Тут автор натякає на те, що багато хто із мільйонерів віддавали своїх доньок заміж за європейців у гонитві за їх титулами. Квартирних господарок нового світу, які давали притулок та харчі шляхетним нащадкам старовинних родів, їх короми та герби не вабили своїм блиском. Вони продавали оладки, а не своїх доньок. А дочкам потрібно було більше думати про борошно та цукор, аніж про білило для обличчя та цукерки. Втім, друзі, усі ці міркування лише передмова до оповідання, у якому участь беруть самісінькі плебеї, і немає тут жодної особи, котра мала б бодай натяк на титул. Отож, мати Кеті Денсі мала мебльовані кімнати у тій оазі чужоземців. Справа, втім, була неприбутковою. Якщо цим двом жінкам вдавалося нашкрепти грошенят, аби й щастю стріти агента, що збирав орендну платню, і було чим приправити їх щоденне Айрімсью, вони почувалися щасливими. Примітка Айрімсю. тушкована баранина з картоплею. Втім, їхньому щастю, доволі частенько бракувало і м'яса і картоплі. А часом воно було таким кепським, немов суп із шумом. У тому зацвілому старому будинку Кетті й виросла, виросла гладкою, моторною, здоровою дівчиною і такою ж гарною та веснянкуватою, немов тигрова Лілія. Вона була тією доброю феєю, що розносила по кімнатах пожильців чисті вогкі рушники і драні, тільки що випрані пошивки і стику. Ви повинні знати, завдяки знайомству із астрономічними відкриттями, зорею того мебльованого дому був, звісно ж, містер Брунеллі. Від інших пожильців він різко відрізнявся тим, що носив жовту краватку і акуратно сплачував комірне. Одягався він завжди чудово обличчя мав оливкового кольору, а вуса хвацько закручені. Манери були як у принца, а каблучки й шпильки пишніші, ніж у бродячого Дантиста. Снідав містер Брунеллі завжди у себе в кімнаті і убирався при цьому у червоний халат із зеленими шовковими китицями. З дому він завжди виходив опівдні, а повертався опівночі. Це видавалось таємничим, хоча у пожильцях місіс Демпсін не було абсолютно нічого таємничого, окрім нетаємничого. Ну, знаєте, Одна із Кіплінгових поем починається такою присвятою Вам, що маєте невідомого ключ до всього, окрім всього невідомого. Ну що ж, читачам пропонується пов'язати це із попереднім, бувши чоловіком вразливим та до того ж латинської раси. Містер Брунеллі доволі скоро почав відміняти слово амор, представляючи до нього ім'я Кетті у знахідному відмінку. Вона вирішила поговорити про це із матір'ю. Примітка, аморе, кохання. Ну, він мені, звісно ж, подобається, зізналася Кеті. У нього ввічливості більше, аніж у двадцятьох кандидатів до магістрату, а коли він іде поруч зі мною, я почуваюся королевою. Але от хто він такий, далебі, не знаю. Боюся, що одного дня зайду до нього у кімнату, а на стіні висить у рамці під склом світлина його баронського замку замість тижневої платні. А самого його і сліду вже нема. Та то правда, одмовилася місіс Демсі, він таки дуже скидається чи то на іспанця, чи то на італійця, і дуже мудровано говорить, як на справжнього джентльмена. Але, може, ти й помиляєшся, бо навряд щоб людина, яка платить за все готівкою, акуратно віддає прати білизну. Могла бути із великого панства. Так, але ж, але ж він і говорить якимись викрутасами і так само руками вимахує чудно, як отой французький аристократ, що жив у містесту, а потім втік у штанях містера Тула, а замість платні за два з половиною місяці залишив їм світлину якоїсь бастилії, мабуть, дідівського замку, чи що. Містер Брунеллі провадив і далі свої палки залицяння, а Кетті усе ще вагалася. Та одного дня він запросив її на обід, і Кетті відчула, що запахло розв'язкою. Поки Кетті у своїй найкращій серпанковій сукні йде разом із містером Брунеллі до ресторану, ми з вами зробимо маленьку перерву. І трішечки познайомимося із нью-йоркською богемою. Ресторан Тоніо – це ресторан богеми. і навіть місце, де він розташований секрет. Якщо ви захочете дізнатися, де саме, то спитайте у першого ліпшого громадянина, і він вам скаже, але пошепки. Скаже він, що Тоніо непривітно приймає відвідувача. Парадні двері його завжди зачинені, а у вікнах темно. Він частує вас доволі кепським обідом. Під час обіду взагалі зачиняється. Але якщо вам захочеться поїсти спагетті, то у Тоніо це така ж звична річ, як у будь якому іншому пансіоні холодна телятина. І кажуть, що цей самий Тоньо вклав уже не один долар у якийсь банкоді, ну, словом, у банк із якоюсь довжелезною назвою, виписаною золотом на вінках. І ось друзі, якраз до цього ресторану і привів містер Брунеллі Кетті. У вікнах було темно, штори були спущені. Але містер Брунеллі натис на електричного гудзика на дверях і їх негайно впустили. Вони пройшли через темний вузький коридор, а потім крізь сліпучу чисту кухню і опинилися на задньому дворі. З трьох боків цей двір замикали стіни домів, а з четвертої йшла висока дерев'яна огорожа, біля якої бігало багато кішок. На протягнутій косиною шворці висіли скатерки. Ці скатертини висіли лише про людське око і їх ніколи не знімали. Вони були там спеціально для того, аби дати можливість деяким дотепникам покаламбурити. Просто на землі стояло і десятки маленьких столиків, біля яких скупчено сиділи любителі богеми, які йшли сюди цілими лавами, лише через те, що Тоніо удавав, ніби він не хоче їх приймати, і ніби дає гарні обіди. Тут було декілька представників справжньої богеми, яким набридло їх оточення, але в основному заповнювали цей ресторанчик люди того сорту, що придумують блискучі промови членам конгресу. Ну і ще був тут помічений небіж славнозвісного пасажирського агента Теротської залізничної компанії. Аби ви краще відчули атмосферу, дозволю собі навести тут бонмот, зфабрикований якимось дотепником саме тут, у Тоньо. Примітка. Бонмот. Дотеп, жарт французькою. Обід у Тоньо, казав цей представник богеми, завжди коштує майже вдвічі дорожче того, що за нього просять. Припустимо, що хтось запитає. А чому ж саме? Та тому, що обід вам коштує сорок центів, а десять центів ви даєте лакею. Тож почувайте себе так, ніби дали тридцять. Варто зауважити, що більшість відвідувачів Тоніо – заповзяті любителі табельдотів, гастрономічні авантюристи, які постійно шукають Ельдорадо доброго клярету. Але мусять задовільнятися Каліфорнією. Примітка. Кларет. Сорт вина. Каліфорнійські вина вважалися посередніми. Та повернімося до наших двох молодих людей. Містер Брунеллі провів Кеті до маленького столика у альтанці з рослин у діжках і попросив вибачити його. Йому, мовляв, треба відійти на хвилинку. Кеті Сиділа, роздивляючись навколо, і була зачарована блиском, що її оточував. Поважні леді у чудових сукнях, з перами та каблучками із самоцвітами на пальцях, елегентні джентльмени, які так голосно сміялися, і крики Гарсон, Уі, монсіньор! Хеллоу, мем. Такі характерні для цієї богеми. Жваве базікання довкола, дим цигарок. Обмін веселими посмішками і поглядами усі ці розкоші просто гнітили доньку місіс Демпсі і позбавляли її здатності рухатися. І раптом на подвір'ї з'явився сам містер Брунеллі. Його усмішка і низький уклін відбилися на обличчях усіх присутніх. З усіх боків почулися голосні плескотіння в долоні та вигуки Браво! Тоні, Браво!». Що ж це усе значить? Дами махали йому серветками. Мужчини мало не позвертали собі в'язи, силуючись вловити його у клін. Коли жовеці скінчилися, містер Брунеллі востаннє вклонився, швидко зник у кухні, а тоді. Скинув із себе піджак і камізельку. Наймоторніший із гарсонів того ресторану Флагерті був приставлений спеціально аби обслуговувати Кеті, їй, до речі, було вже трохи млосно від голоду, тому що їх м'ясо із картоплею за обідом цього дня було особливо рідким, а чарівні пахощі якихось невідомих страв. Завдавали їй просто танталових мук. Нарешті флагерті почав приносити їй одне за одним смачні, немов амброзія страви, що їх і самі боги визнали б чудовими. Та у самому розпалі того лукулового банкету Кетті раптом відклала ножа й виделку. На серці їй раптом стало тяжко, воно ніби налилося оловом. І на філем її тарілці впала сльоза. Підозри щодо статусу зорі їхнього будинку, які весь час не давали їй спокою, знову прокинулись у ній із великою подвійною силою. Адже вітати із таким захопленням, підлещуванням та усмішками, як вітало містера Брунеллі це фашонебельне товариство, можна було лише якого небудь із тих блискучих титулованих патриціїв із славними іменами та острахом передкомірним, тих, до яких досвід примушував ставитися обережно. І хоч Кетті прегарно розуміла, що він їй не пара, вона все ж таки із болем у серці відчувала, що кожного дня, щодень то більше й більше, містер Брунеллі починає їй подобатися. І до того ж, чому це він залишив її тут обідати саму? Але ось, ніби у відповідь на її безгучні питання, містер Брунеллі з'явився знову. Тепер уже він був без піджака із закатаними по самісінькі лікті рукавами сніжно білої сорочки. А на голові у нього був білий ковпак, що особливо вирізнявся на чорних, немов смола кучерях. тоніо!», тоніо – Тоніо!» – загукали одні. Спагетті, спагетті. волали інші представники богеми. Виявляється, у ресторації Тоніо ніколи не дозволялося подавати спагетті, поки особисто тоніо не покуштує їх, не ухвалить соус і не додасть потрібної приправи, аби страва була бездоганною. Від столу до столу рухався тоніо, немов принц, що вітав гостей у своєму палаці. Білі, оздоблені коштовностями руки, манили його з усіх боків. Склянка вина з одним чи з другим, посмішка для всіх, влучне слово для тих, хто хотів пожартувати. дали б і серед принців мало хто міг би бути таким чудовим господарем. І який, скажіть, артист може бажати кращої оцінки своєї праці? Кеті... Не знала, що для нью-йоркського жителя найбільша честь це потиснути руку кухаря, який готує спагетті, або ж сподобатися поклону від старшого лакея у якомусь бродвейському ресторані. Та ось помалу публіка почала розходитися, скоро залишилося всього декілька парочок, що марнували час за молодим вином та старими анекдотами. І ось тоді, містер Брунеллі підійшов до самотнього столика Кеті і присунув до неї стільця. Кетті глянула на нього із мрійною усмішкою. Вона якраз доїдала останню ложку малинового рулету із бургунським соусом. Ну, ви бачили? сказав містер Брунеллі, прикладаючи руку до ключиці. «Я...» Антоніо Брунеллі. Так, я великий Тоніо. А ви не підозрювали? Я кохаю вас, Кетті, і ви ви повинні вийти за мене заміж. Скажіть, правда ж, ви згодні? Назвіть мене Антоніо, і скажіть, що будете моєю. І голівка Кетті схилилася на плече того. Хто тепер був вільний від підозр у прийнятті лицарської гідності? Ах, Анті, зітхнула вона. Як же це чудово! Ну, звісно ж, я вийду за вас. Ну чому ж ви досі не сказали, що ви такий чудовий кухар? А я уже збиралася дати вам от коша. Думала, що ви теж будете котримось із тих чужоземних графів. О Генрі, Аристократ. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах української. Має бути більше за можливості. Підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube, або ж посиланнями на картки Monobank, Privat, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.